Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Це пластикова тара, в якій пакуються суші при замовленні. Я вирішила її використати для того, аби зробити чудовий рукотворний невеликого розміру комод. Буду використовувати три таких пластикових судочка і одну прозору кришечку з-під них же. Кришечка має дещо менший розмір, ніж сам судочок, тому вона у мене буде виконувати роль верхньої шухлядки. Саме ці судочки наштовхнули мене на цю ідею. Я давно хотіла зробити щось подібне і нарешті на це зважилася. Назбирала матеріал і тепер буду втілювати свій задум у життя. Про всяк випадок буду наводити розміри. Можливо, ви заміните ці пластикові судочки на звичайні шухлядки, які можна виготовити зі звичайного цупкого картону. Мабуть, правильніше було б спочатку зробити каркас, а потім вже інтегрувати в нього ці шухлядочки. Але я пішла від зворотнього. Спочатку я зробила шухлядки, а потім під них робила каркас для комоду. Трохи виявилось складно, незвично і нервово, але ніщо так не дисциплінує, ніж прагнення до досконалості. Отже, внутрішнє оздоблення шухлядок буде виконуватися із залишків вінілових шпалер із таким сірим насиченим кольором і фактурою, дуже схожою, наче як на шпаклівку. У мене залишався доволі великий шмат цих шпалер, і його якраз вистачило на те, щоб зробити декор внутрішній для усіх чотирьох шухлядочок. Зовнішній декор комод матиме зовсім інший. Він буде наближений більше до сріблястого кольору. Я вирішила поєднати між собою два кольори таким чином, аби зовнішнє оздоблення мало один колір, а внутрішнє оздоблення мало інший колір. І це був контрастний колір. Захотілося мені пограти з кольорами. Хоча, ви знаєте, тепер я розумію і бачу у кінцевому результаті, що вони навіть не контрастують на фоні один одного, а доповнюють. І це мені дуже сподобалось. Хоча ідея із контрастним оздобленням також, я думаю, буде доречна. Ці самі чорні судочки мають невеликий розмір. Розмір дна ви бачили на початку, а ось розмір бортиків, висота, вірніше, їх складає приблизно два з половиною — три сантиметри, не враховуючи отой верхній заокруглений край. Тому я вирізала стрічку паперову із шпалер і нею декорувала оці бортики. Обов'язково дала припуск для того, щоб загорнути її на внутрішню сторону і закрити чорні оці бортики. Оскільки це пакування все-таки мало неправильну, ну, вірніше, воно було правильної геометричної форми, але зверху були заокруглення, то я зробила розрізи для того, щоб моя стрічка при вигортанні повторила правильно форму ось цих бортиків і не було ніяких заломів, зморщок і так далі. Обов'язково додатковими паперовими смужками зміцнюю бокові стінки майбутньої шухлядки, для того, щоб вони витримували навантаження і не деформувалися під час активного використання вже готового виробу. Для більшої міцності я накладала цих смужок у два прошарки, і тоді шухлядка ця майбутня дійсно ставала наче із дерева, дуже міцною, із формами, які не гнуться, не вигинаються, тобто добре тримають свій розмір. Бо по факту це чорне пакування, ці чорні судочки, вони грають як наче холодець. Вибачте вже за таке порівняння, але влучнішого порівняння я не знайшла.
Ну ось нарешті все і готово. І вже не пластиковий судочок, а справжня шухлядка. Залишилось лише зробити оцю накладну декоративну панель. Її я буду також виконувати із картону. Я вам подаю розмір, який підходить, як на мене, до розміру цієї шухлядочки, і буду також її оздоблювати вініловими залишками шпалер сріблястого кольору. Цю деталь я намагалась зробити такою, яку роблять для справжнього комоду. Тобто робила її більшою у ширину, ніж ширина моєї шухлядки, і більшою у довжину, ніж довжина моєї шухлядочки. Для того, щоб дійсно це все було дуже схоже на справжній маленький мініатюрний жіночий комодик. До тієї сторони, до якої я в подальшому буду приклеювати цю декоративну панель, я додаю ще кілька паперових смужок для того, щоб вирівняти поверхню, щоб верхні бортики оці зрівнялися із, із боковими стінками, якщо так можна сказати. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли, про що я щойно говорила. Для того, щоб ця декоративна панель, вона була не під нахилом, а рівно стикувалася із боковою стороною. Ручки я придбала у звичайному будівельному магазині, вони мають чорний колір і матову поверхню. Не сподобалось те, що я їх довго не могла закріпити на цвях, який додавався у комплекті. Тому я то на все плюнула, як то кажуть, і замість цвяха використала звичайну бамбукову шпажку. Добре змастила цю шпажку клеєм, насадила ручку і тримається не гірше, ніж на цвяхах. Не забула я декорувати і зовнішню сторону моїх шухлядок, аби закрити оті паперові смужки, які я приклеювала для надання міцності.
Ну, а тепер переходжу до самого каркасу комоду. Є певний розмір, його я виміряла шляхом заміру всіх декоративних панелей у своїх шухлядках і додавала до кожної панелі плюс один сантиметр для того, щоб був такий зазор між ними, аби вони не терлися, коли я буду відчиняти чи висувати ту чи іншу шухлядочку. Але загалом, як виявилося, що я трохи прорахувалася з цим заміром буквально на два сантиметри. Тому, мабуть, все-таки правильніше було б спочатку зробити сам каркас комоду або ж прорахувати на папері, а потім вже приступати до його виготовлення. Я цього не зробила, хоча, як на мене, навіть без точних замірів, розмірів і розрахунків я впоралася з цим завданням і прорахувалась лише на два сантиметри. Тому я вважаю, що це навіть перемога, ніж невдача. Мої шухлядки будуть триматись на ось таких додаткових деталях, чи направляючих, чи як їх там правильно називають. Коротше, в мене це додаткові деталі. Їх розмір я також вираховувала, виходячи із розміру самої внутрішньої шухлядочки. Обов'язково їх зміцнюю, і таких деталей мені необхідно вісім штук.
Переходжу до закріплення цих деталей, і перші дві я закріплюю, відступаючи від дна по одному сантиметру з однієї і з іншої сторони. Начебто все пішло за планом, але потім почався процес, який я назвала б нервовим. Було у мене декілька спроб наклеїти дві наступні деталі, і з другої спроби я таки їх наклеїла правильно, для того, щоб зробити зазор між першими двома шухлядками. Хочу сказати, що дійсно це дуже складно, не маючи перед очима ескізу, точних розрахунків, розташування таких шухлядок, зробити щось правильно. Я спочатку хотіла зробити ці зазори мінімальними по нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, але перший раз наклеїла ці тримачі, скажімо так, неправильно, шухлядки майже з'єдналися, там один міліметр між ними був зазор. Другий раз наклеїла, ну начебто так, але зазор занадто великий, не нуль цілих п'ять десятих, а близько, навіть не близько, а трохи більше одного сантиметру. Тому я вирішила більше не мучити ні себе, ні майбутній свій комод. За-, зробила замір, який в мене вийшов між цими двома шухлядками, і вияснила, що аби між шухлядками був зазор приблизно у сантиметр, сантиметр і два міліметри, мені треба відступати від кожної такої деталі по сім з половиною сантиметрів. І в результаті, відповідно, я змістилася трохи догори, і мені не вистачило розміру стінок бокових, тому я в подальшому доклеїла ще додаткові паперові смужки у розмірі приблизно два, два з половиною сантиметри, аби додати висоти до першої шухлядки, щоб все-таки можна було туди щось покласти, чи все, що буде там зберігатися, не, не торкалося верхньої деталі самого комоду, тобто цієї верхньої панелі. Отже, отримавши необхідного розміру каркас, я почала його нарощувати у ширину. Аби ця коробка, назвемо її так, була не тонкою, не мала тонкі стінки, а стінки мали певну ширину. І завдяки такому нарощуванню я досягла ширини у два з половиною сантиметри.
Картону на це пішло дуже багато, тому якщо у вас є запаси картону, це дуже добре, ви маєте можливість їх використати і звільнити простір для нової речі. Комод обклеюю залишками вінілових шпалер. Вірніше, в мене був великий шмат, і я його використала для того, щоб обклеїти цю коробочку, цю основу під комод, не роблячи зайвих стиків. Як на мене, це дуже гарний варіант для того, щоб робота виглядала суцільною. Не вистачило мені цього шматка шпалер, тому з нижньої сторони, там де дно, я доклеїла лише два маленьких шматочки. На велику поверхню я наносила клей П В А, а щоб закріпити самі зрізи шпалер, я наносила гарячий клей. І тоді все дуже швидко і легко кріпилося, закріплювалося, нічого не відходило, не треба було чекати бозна скільки часу, щоб просохнуло, то все, все одразу кріпилося і ставало на свої місця. Це дуже зручно комбінувати клей П В А і гарячий клей. До речі, цей спосіб закріплення я використала і коли обклеювала задню частину свого комоду. Теж вийшло дуже зручно і напрочуд швидко. Як ви вже помітили, я ніяким чином не декорувала ось ці додаткові деталі чи направляючі, тому що не вбачала в цьому необхідності. Залишила їх в такому вигляді, в якому вони в мене були. Тобто колір картону цупкого. Ви ж, якщо вам не подобається цей нюанс, можете як оздобити свій майбутній комод із зовнішньої сторони, таким же чином оздобити його і з внутрішньої сторони. Я дійсно в цьому не вбачаю необхідності, тому внутрішню сторону я не оздоблювала. Ну, я не бачу в цьому необхідності. Тим паче, що там будуть шухлядки, які будуть закривати ці всі технічні нюанси. Але якщо вам дійсно дуже подобається, щоб ваша робота виглядала ідеально, тоді потурбуйтесь про те, що у вас було вдосталь шпалер, які ви зможете використати не тільки для зовнішнього декору, але й для внутрішнього декорування свого майбутнього комодика.
Нарешті комод готовий, і тепер переходжу до його оздоблення. У якості декору я буду використовувати також залишки вінілових шпалер, але вони мають ось такий цікавий вінтажний чи ретро-малюнок, і я вирішила його використати для оздоблення бокових стінок свого комоду. Буду згодом додавати чорну фарбу, аби зробити ефект глибини чи якимось чином виокремити по периметру цю чи то листівку, чи то наліпку, чи то ретро якийсь малюнок, ну щось таке. Для того, щоб вони якось гарно виглядали на цій сріблястій поверхні, і додам ще лляного мережева по периметру свого комода. І вийде так собі званий шебі-шик стиль. Мені здається, так він називається. Або, принаймні, щось дуже схоже на цей різновид рукоділля. Ну що ж, майже все готово. Тепер залишилось додати лише один маленький нюанс – це ніжки. Роль ніжок у мене буде виконувати те ж саме пакування з-під соєвого соусу, який завжди додають у набор до суші. Я буду це пакування наповнювати листками зі старої книжки. Доволі щільно для того, щоб ніжки змогли витримати навантаження від самого комоду і начиння, яке буде знаходитись всередині нього.
Ну що ж, нарешті я можу сказати, що моя робота, мій комод, мій маленький досвід із меблевиробництва завершений. Сподіваюсь, що ця ідея припаде вам до душі і ви спробуєте виготовити такий комодик своїми власними руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками, коментарями та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!